А зараз, з вашого дозволу, я із залюбки надам слово Валерію Станіславовичу Романовському. Вітаю вас. І він нам розкаже, кандидату історичних наук, доценту кафедри культурології Харківської державної академії культури. Валерій Станіславович також наш постійний учасник конференції. Дуже вам вдячні за ваші дослідження. І сьогодні дуже цікава, як на мій погляд, доповідь в нього має бути рукопис статуту товариства «Музей Слобожанщини. Харків, осінь 1917 рік». Будь ласка, Валерій Станіславович.
Доброго здоров'я, мене чути?
Так, чутно.
Чути. Саме так, доповідь буде присвячена рукопису статуту товариства «Музей Слобожанщини», який мені щасливо пощастило виявити. Хочеться, звісно, привітати Харківський історичний музей з ювілеєм. Є всі підстави історичного музею говорити про його створення 1920 року. Але ми повинні розуміти, що 1920 року було створено державний радянський заклад. Добре це чи погано? Ну, знову таки, в історії не завжди ми можемо сказати, що добре, що погано. Так чи інакше, нам історію доведеться переписувати, бо історія, до якої вкраплено, прищеплено третину брехні, пів брехні, чверть брехні, це те, що треба виправляти. У нас є гасло, там, не дозволимо переписувати історію. А що ж робити, якщо ця історія будувалася на напівправді? От, і так і щодо історичного музею. Ну, наприклад, саме питання, чи хотілося б самому Сумцову, щоб етнографічний музей Харківського університету, який він склав, уклав стільки сил, який вже мав цілісну колекцію, було раптом розформовано і включено в якийсь новий заклад не за планами самого Сумцова. Ми знаємо, що перші роки праці історичного музею, який тоді був музеєм Слобідської України, для Сумцова був надзвичайно складними ці роки були. Це його, можливо, і в могилу звело, тому що науковець, який потрапляє під контроль функціонерів радянських того часу, це, ну, людина, яка не може робити те, що вона завжди вважає за потрібне. От, ми не можемо говорити, що 20-ті роки – це однозначно погано. Звичайно, в умовах радянської влади українська інтелігенція, інтелігенція міста Харкова покладала певні сподівання на те, що вдасться в умовах нової радянської дійсності зробити щось позитивне для науки, для культури. От. І ми знаємо багатьох науковців, які в ці 20-ті роки в умовах надзвичайної бідності намагалися зробити щось хороше. І досвід був, досвід був. Ну, достатньо сказати про те, що була спроба створити не тільки музей історії Слобідської України імені Сковороди, була спроба створити музейне містечко на території монастиря. І ми теж тут повинні сказати, добре це чи погано. Якщо ми бачимо зараз, от відібрали у історичного музею декілька корпусів, так, і передали у власність монастиря. І що там монастир за ці роки наробив? Я кажу про наше сьогодення. Поплюжили Покровський храм, потинькували декор, змінили колористику, понабудовували там незрозуміло чого. Повна зневага до імен Сковороди, до імен Петра Фоміна. Ну, навіть Петро Фомін, чим завинив Петро Фомін, що його просто піддали в єпархії забуттю. Тому зараз ось такий момент у зв'язку із тим, що Покровський собор знову споплюжили, нам треба відстоювати повернення території монастиря у відання історичного музею. От. Тобто, добрий це досвід 20-х років чи поганий? Я думаю, що українське музейне містечко на території монастиря це була ідея зовсім непогана. Тим більше, що сам Покровський храм будували громадськими силами, це був храм. От. Але ж, знову таки, ось ця напівправда, напівбрехня, яка плекалася в історичній науці протягом 70 років, змушує нас зараз шукати нових джерел, на які ми й досі, ну, маємо великий голод. Ми б і хотіли цю історію переписати так, як воно було насправді, але джерел інколи бракує, дуже часто бракує, коли стосується особливо періоду 17-го, 21-го років, та й до 41-го року, там все так перевернуто. Тому кожен новий документ – це, ну, щаслива знахідка. Що ж виходив? Коли виходив бюлетень Музею Слободської України, уже перша його ну, очільниця Раїса Даньковська, послідовниця Миколи Сумцова, раптом так написала у цьому музеї, не зовсім зрозуміло, що, виявляється, сама ідея музею Слобожанщини була створена раніше, виникла раніше. І ми у кількох, там це дуже непрозоро, яка сказано, підкреслено насамперед те, що от в умовах нової дійсності в 20-му році створено музей, але все-таки сказано було, що ідея виникла раніше.
От. І в кількох інших публікаціях ми знаємо, що ідея створення музею історії Слобожанщини була пов'язана не з етнографічним музеєм, який працював в університеті, де Сумцов дійсно реалізовував себе в повній мірі, а була пов'язана з іменем Сергія Васильківського, який був не тільки видатним художником, але й шикарним просто пейзажистом, який працював у жанрі архітектурного пейзажу і саме архітектурну спадщину України відображав, який працював в історичному жанрі, ну, буквально все своє життя присвятив збиранню старожитностей Слобідської України і їхнього змалюванню. От, збереглися деякі свідчення про самого Васильківського, на жаль, досить незначні. Ну, насамперед, це спогади його дантиста Ніколаєва, який так і написав, що коли Сумцов відчував уже свою смерть, він заповів усю свою спадщину створенню музею Слобожанщини. А там немало, небагато було величезна кількість картин і величезні кошти на придбання і будинку, і забезпечення умов, тобто все це вже створив Васильківський. Тобто із публікації бюлетеню Музею Слободської України не зрозуміло, а куди ж це все зникло між 17 і 20 роками. Тобто зовсім замовчено. От як з Академією наук України. Ми відкриваємо всі радянські енциклопедії, бачимо, що от радянська влада створила Академію наук України. А насправді ж ми знаємо, що там гетьманат вже долучився до цього, і, можливо, не так самі структури гетьманату, як та інтелігенція, яка в умовах гетьманату підготувала ґрунт для створення академії. Але радянська влада це творчо так підхопила, використала на свою користь. І так було і з багатьма іншими закладами, в тому числі і з тим закладом, який зараз називається Історичний музей. Вдалося знайти декілька газетних публікацій періоду 17, 18, 19 років, які свідчать про те, що спадщина Васильківського нікуди не зникла, а в дуже складних умовах війни. От, зокрема, ну, її переховували, але вона вже була сформована. Там було декілька відділів. Єдине, що оця українська інтелігенція, яка створювала цей музей Слобожанщини в 17-му році, а це було саме в 17-му році, це підтверджують і газетні публікації, Васильківський успішно помер, якщо так можна сказати, саме в той час, коли його ховали під жовто-блакитними прапорами. Тобто він помер саме в той момент, коли українська інтелігенція його ховала саме так, якби він сам цього хотів. І вже після його смерті почалися заходи по реалізації його заповіту. У Харкові були дуже потужні музейні сили, от, які реально прагнули реалізувати задуми Васильківського.
От. Але в умовах, ну, наприклад, той самий Федор Шмідт, який особисто не мав доступу до цих колекцій, але це видатна людина. От, він в умовах окупації Харкова добровольчої армії писав, що музеї Харкова перебувають в дуже жалюгідному стані, і що Шмідту особисто відомо, що десь переховується музей Васильківського, який називається Музей Слобожанщини. Чому переховується? Ну, це зрозуміло. Добровольча армія тоді влаштувала погром українській культурі, закрила українську гімназію, заборонила навіть українську мову, от, дозволяла там викладання українською мовою лише на приватні кошти, і навіть погроми влаштовувалися. От, мабуть, тому українська інтелігенція тоді переховувала всі ці музейні цінності. В умовах радянської влади, ну, ми знаємо, що перша радянська влада, друга радянська влада – це були, по суті, терористи, які вдерлися в Харків і могли тут влаштувати все, що завгодно. Знову таки, вигідніше було музей переховувати. І тому, як він реально існував, але і досі не було доказу, який був його склад, що це був за музей, якісь невиразні газетні публікації, от, які, ну, вдалося мені знайти, я у статті це все навів, все, що вдалося знайти, я не буду зараз переказувати, не буду вас стомлювати, це буде опубліковано. Але от, власне, те, про що я сьогодні хотів би сказати, що просто вдалося щасливо знайти у Києві, у фонді Данилевича рукопис статуту з цього музею Слобожанщини, саме за 1917 рік, який не просто доводить створення цього закладу вже в 17-му році, але і описує його фонди. Там у цьому статуті, у рукописі статуту, а рукопис повністю буде відтворено в публікації. Я знову не буду переказувати. Просто кажу, що у цьому рукописі, з яким усі матимуть змогу ознайомитися, описано склад колекцій, відділи і все, що, от, власне кажучи, до 20-го року вдавалося переховати, врятувати. Тобто цей музей не був відкритим. Він був доступний вузькому колу інтелігенції, яка формувала його, яка його створила, але не наважувалася ще показувати широкому загалу. Окрім того, там виникла проблема із коштами Васильківського. Васильківський заповів величезні кошти, достатні і для закупівлі будівлі, і для розміщення фондів, і навіть на оплату праці у цьому музеї. Але в умовах війни, революції, інфляція все це з'їла.
І там навіть виникла проблема із пам'ятним знаком на могилі Васильківського. Та навіть його самого вшанувати не було за що. Хоча він передбачив усе у своєму заповіті. Тобто за тими коштами, які він нагромадив до 17-го року, все це можна було зробити. Але от в умовах екстремальних соціальних умов, ну, перетрубацій, скажімо так, кошти ці згоріли. От. А що ж потім вийшло? Ну, от, скажімо так, от 25 тисяч карбованців Васильківський заповів на створення родинного надгробку свого. І все це згоріло. От. Значить, хто створив рукопис статуту, відразу скажу, що документ називається «Устав общества Музей Слобожанщини». От судячи з того, що створювали це українофіли Харкова, але писали російською мовою, це говорить про те, що на час створення цього статуту українська мова ще не стала офіційною. Тобто статут написаний тією мовою, тобто російською, яка на той час була офіційною. Ми знаємо, що українська мова стала державною вже в 18-му році. Окрім того, всі грошові питання виражені не в українській валюті, а ще в російських рублях. Тобто статут написаний відразу після смерті Васильківського, судячи з усього. Васильківський помер восени 17-го року, і відразу його заповіт розпочали здійснювати. Ось таким чином. Вказано, датуванню джерела там буде присвячено окремий невеличкий розділок у публікації, я не буду це теж зараз переказувати. Лише зараз уже, щоб завершити цю доповідь пошвидше, може, в когось питання будуть, от, може бути, вже і час мій збігає. Я просто скажу, що писав оригіналу, зверніть увагу, де б там були якісь офіційні штампи, підписи, я не знайшов. Очевидно, він зник назавжди. Але оскільки рукопис статуту зберігся в особовому фонді його творця, одного з творців, тобто це Василь Юхимович Данилевич, видатний музейник, який, ну, взагалі пам'яткознавець, він багато з чим працював. От, окрім того, там є його виправлення в цьому рукописі. Причому виправлення не такі, що, знаєте, є виправлення, коли ти переписуєш механічно відкілясь і якісь виправлення робиш, а є виправлення, коли людина сама щось створює і відточує думку. От саме виправлення Данилевича, між іншим, там дуже легко впізнати його почерк, те, що це почерк Данилевича, ну, я багато працював з його фондом, це 100% почерк Данилевича. От, так от виправлення, вони не є такими, що свідчать про переписування, виправлені такими, що свідчать про відточування остаточної думки. Тобто це, очевидно, та чернетка, яка була подана, ну, вже, по суті, як оригінал в майбутньому самого статуту. От. Підписи вже були ось такі, там останній розділ написано: «Учредители общества» з адресами: Сергій Іванович Васильковський, Олександр Дмитриевич Киселев, Николай Александрович Дамиловский, Василий Ефимович Данилевич, гражданский инженер Сергей Прокопович Тимошенко, ну і згадуваний вже зубной врач Алексей Олександрович Ніколаєв. От. Про все інше я зараз докладно говорити не буду, час мій збігає. Сподіваюся, що публікація буде для всіх цікавою. Для мене особисто, ну, цей документ був надзвичайно щасливою знахідкою. Він унікальний, бо оригінал статуту не зберігся. Ну і заодно там посилання на газетні публікації, все, що вдалося знайти про музей Слобожанщини в 1917-2020 роках. Як постскриптум ми повинні сказати, що в 20-му році відбулася реорганізація музеїв, тобто більшовики не створили у 20-му році музей. Вони реорганізували декілька музеїв, в тому числі змусили Сумцова, от його улюблений музей Слобідської України, музей етнографічний університету, включити у склад колекції музею Слобідської України. Ну і музей Васильківського склав значну його частину. Дякую за увагу. Мене добре було чути?
Дякую. Так, добре, дякуємо вам. Я хочу сказати, дякуємо за доповідь цікаву, цікаву статтю. Статут дійсно дуже цікавий для дослідників, для тих, хто цікавиться. І я хочу таке резюме підвести, що ми вдячні всім музейникам, які дійсно прагнули і присвятили життя тому, щоб всі колекції, весь досвід людства, який збирався роками, сторіччями, жив далі і передавався цей досвід наступним поколінням. І це здорово. Була це реорганізація, звичайно, була реорганізація, але Микола Федорович Сумцов знайшов себе сили це зробити, щоб ця колекція жила і надалі. І ми за це йому особисто вдячні. Дякуємо за доповіді. Наше пленарне засідання дійшло кінця.